Так, зараз будемо чіпляти погрузчик. Треба оцю рельсу поставити чотирьохметрову сюди посередині, це буде навіс. Під трактор слева і справа під МАЗ. Коротше, чіпляємося і далі буде.
Я опускаю трохи. І саму стінку не і що ти не сказав, ти не знав. Ти не бачиш, що воно так є. Воно так виходить, я це підніму, і отак вийду, там стінку.
Так, рельси ми поставили, під шнурок натягнули, вирівняли вирівні з цим. І будемо бетонірувати. Бо тут глибоко півтора метра. Підсипали піском із щебнем. А далі бетоном підліємо. От так от. Так, пройшло два дня. Двоє суток цемент вже застиг. Поставили зверху вже балки, щоб тальку підвішувати. Тут двутавр, щоб їздила каретка підвісна з талькою. Ну а тут так. Все, ферми є, шифер є, доски є. Будемо розбирати кришу, щоб від конька, від конька і до балки аж соєдиняти фермами. Так, зняли ми один скат на складі, обрізав уголок балку, відрізав від опори І состикували із фермами. Удлінили, то есть, ферми цим уголком, щоб він там просто так не стояв. Тут підсилили опорою, підставкою. Десь вийшло сім з половиною метрів довжина. І тепер саме важче оце розмітка під доски, приварка закладних, щоб прикручувати доску до них. Уварюємо ферми. Вже закінчу, вже послідню підпорки ось варю під край. Працюємо далі. Монтуємо доски. Доски кривенькі, це я сам бензопилою нарізав із соснових кругляків. Воно, вон залишилось пару штук. Бо якщо все купувати, дуже-дуже дорого виходить це будівництво. І не знаю, хто робив чи ні, хочу спробувати. Є у мене магазинська пропитка для дерева. Я як кришу на будинку перекривав, залишилось. А хочу спробувати отработкою маслом. У мене його дуже багато. Хоча б зверху його добре пролити, щоб впиталося. Воно на сонечку підсохне. Не знаю, хтось пробував отработкою мазати доски. Я думаю, повинно допомогти від жука. Плесені то тут не буде, а цей короєди, да. Бо всю кришу як розбирав, так половина досок короєди побили, шашель. Прийдеться ту сторону теж через буде вільний час знімати шифер з правої сторони, правий скат, і нові доски ставити, бо там аж попрогибався шифер. Вон там видно. Все, монтуємо далі. Так, обробляємо наші доски. Ось такою отработкою з трактора. Я думаю, на срок годності цих досок воно повлияє в більшу сторону. Так, вкрили ми вже кришу. Наймав хлопця, тому що сам би б... Киш! Сам би б я його не вкрив. І то дуже виручив погрузчик, накладали шифер на роги. Получається, тут сорок шиферин. Ну, перший ряд ми вручну, вісім шиферин підняли.
А потім п'ятнадцять шиферин погрузили. Я під'їхав, підняв наверх. І ми там перекидали на лаги, досками перекрили. Розкидали шифер, прибили, потім другу партію <clears throat> погрузили на роги, підняли, бо руками тягать це і так заморилися. Так, і тепер осталися останні штрихи. Хто знає, що це таке, для чого. Це з конвеєрного, з конвеєрної ленти якоїсь на цехах виробничих. В інтернеті знайшов на O L X. Хочу цю тальку підвісити. Там якраз сто шістдесят міліметрів двутавр по висоті. Стає ідеально, отлично. Там е, ширина ребра шість сантиметрів, а тут сім сантиметрів виходить. Стає плотно, якраз по п'ять міліметрів до країв. Ну тут в чому прикол? Пластина є, якщо треба, можна даже розширити, товще поставити. Якщо, наприклад, буде ще більший двутавр, що не поміститься отут стінка. І все. А ці два хочу я спарити через отаку шину. Тут один, одну каретку повісити, тут просверлю другу каретку. І посередині вже така шина, вона не вариться. Посередині вже цю тальку повісити. Думаю, получиться щось.
Так, зібрав каретки, підвісив їх уже. Повісив тальку, ось як вийшло. Получається, чого я двічі чіпляв, щоб не було сильної розкачки тальки. Типу, щоб сама каретка там не каталась, якщо вантаж підвісити якийсь. Отак. Оп. І все. Правда, я не маленький теж, ну високувато. Ципок оцей. Чи ципок короткий, ну воно все заводське. Коротше, усе зробили вже, те, що планував.